Окей, не будемо тоді затримуватися. Що ти хотів сказати?
Ура, аніме дівчата!
Да, я сьогодні став знову аніме дівчинкою. Оберіть складність. Звісно же, я буду обирати ускладнену, тому що така аніме-дівчинка, як я, ну, я ж професіональна аніме-дівчинка, тому я беру лише складні режими. Не питайте, де саме і які режими, і чому саме складні... Стоп, що, блядь? Е, які саме режими? Тут один режим його ускладнений і звичайний. Ладно, два режими. Ускладнений і звичайний. Боже мій. Я вибираю ускладнений режим, не вибирайте, не питайте, де я зазвичай вибираю ускладнений режим. Я просто вибираю ускладнений режим, да. Окей, погнали.
Твоя попередня фраза про те, де я і, і які режими обираю, враховуючи те, що аніме дів... <laughs> що ти аніме дівчинка.
Да, я аніме дівчинка, мене зовут Петрович, я став аніме дівчинкою після двох змін, двох змін на е, металургічному заводі. <laughs>
Ну, просто фраза дуже дивна в, в контексті.
О, о, привіт. Це як я, я як розумію, це наш колега. Стоп, почекай! А я, я так і знав! Наш колега мертвий! Її волосся проходить через предмети. Ах, як, я, я досі не можу все відпустити. десять років тому назад її збила машина. Придумайте смішну причину, чому її збила машина. Я зараз не можу швидко придумати прикол. Полтор... Коротше, я придумав, її десять років тому назад збила машина, заповнена клоунів. Там одній такій маленькій машині, отакій дуже, дуже міні, я не, не пам'ятаю, от смарті в одному невеличкому такому, там було десь п'ятдесят клоунів, і через це вони не бачили дорогу і збили її. Фух, я придумав. <laughs> Так, що у нас тут ще є? До речі, так як ми аніме дівчата, я думаю, що можна зробити на етері ось так. Все, тепер я знаю, що вставляти на прев'юшку для на вирізки полтергейста. Йоу! Яка класна квітка! Я колись теж був такою квіткою. Так от, колись я був такою квіточкою, я, я був схожий на морквинку, я був під землею, да, я був овочем. Що ви хотіли, хочете від мене? Так, що у нас на дошці? Можна при... О, може приблизно праву кнопку миші, nice! Так, тут е, п'ять полосок, п'ять полосок, що ж це значить? Нас, що значить п'ять полосок? Ой, какая Настя. Полтергейст, що значить п'ять полосок?
Не знаю, я ще наче не
Ну, один це, типу, ем, да, два вагітно, що значить п'ять?
Не вагітна. П'ять е, у тебе одразу п'ятеро дітей будуть.
<laughs> Вот это кто-то попало. <laughs> Що у нас ще є? Топорики, інь-янь. Ой, який кіт! Це ж я, гляньте! Ну це ж, ну це ж котик, цей, от, ну от гляньте, ну от, ну, ну одне лице. Ну це ж я, ну от гляньте. Це, це по-любому відсилка на мене, чи цей куб відсилка на мене? Ні, оцей котик це відсилка на мене, ну от гляньте, ну одне ж лице. Таке, м? Ну, схо... ну схожий!
Погоджуй!
Один в один.
Погоджуюсь, п'ять
Дуже крутий. Чо, що, що не так з колайдером цього стула? Або я тут дуже жирний, або колайдер стула зламаний. Ні, колайдер стула точно не може бути зламаним. Все винен тому, цей додатковий сніданок в цьому винен, додатковий обід у всьому винний, додаткова вечеря у всьому винна, додаткова чашка кави у всьому винна, додатковий чай на, веч... на вечір теж винний. Ну і взагалі, напевно, п'ять піц з'їдати за одну вечерю не дуже гарна ідея була. Ладно. Привіт, Емілія, щось турбує? Да, я жирна. Я, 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 я стала сьогодні на ваги, а там, уявляєш, не мінус один. У мене депресія. Е, я вже хочу почати Bloodstorm. Як щодо лідерборту? Що новенького? Як щодо лідерборту? You don't have any score і Friends High Score. Мої друзі навіть не грають в цю гру. Я... Ой, у мене ж немає друзів. Я що, про що я говорю? Я от розмовляю з полтергейстом. Які друзі? Що ти так на мене дивишся?
Твоя шиза.
А?
Твоя, навіть твоя шиза тобі не відповість.
Навіть шиза мені не відповідає. Привіт, Емілія, що турбує? Гема...
Ладно.
Окей, it's good one. Мене, мене це порвало. Мене це порвало. Um, це складно. Блін, та, я, я зараз так подумав, як було би класно у учительській вкрасти крейду. Я, я щось про це взагалі не додумався. Нас весь час відправляли за крейду вчителям. Ми такі приходили в вчительську, ну ми за крейду, ну тако беріть. І ми брали цю крейду і йшли назад. А, а треба її було вкрасти. Господі, народіть мені заново, щоб я це зробив. А, а що в мене по зброї? У мене є Архангел! Михайло, це ти? А тут косяк, до речі, по тексту, тому що, дивіться, тут а, в назві зброї використовується літера Г, е, Грималіп, а тут в описі е, використовується літера Г. Оце я докопався! Жіноча логіка завжди переб'є всі рамки. Ну, взагалі-то у мене тут інше питання, чому у дівчинки що сидить... Що?
Що за сексизм? Даска, в тебе зараз е- прилетить капець.
Не грай з вогнем, Даска. Ем, так от, чому у хрупкої дівчини, яка просто сидить за столом комп'ютера, напевно, просто відкриває таблиці Excel, я можу купити зброю!
Ну, сильна незалежна жінка, що ти хочеш?
Де вона її взагалі тримає? <laughs> Що? Хочеш купити собі зброю? Так, зараз почекай. І лізе в труси за нею.
Я думаю, ти зрозумів.
Да, да, да. Скарлет, ем, як же добре, що вона не знає, де я живу. Це аніме, чувак. А, ну да, точно. Стоп, это же... Я не догадався, Емпоріо, это же ти! Це чувак, який в кишенях тримає призрачні предмети. Ми просто з полтергейстом почали передивлятися Джоджо, і ми нарешті дійшли до шостої частини. У кожної поважної аніме дівчини повинен бути ствол. Підтримую, Дімка. Капець, мій стендайн... Капець мій стендайної дії. Працюю на всю планету. Я думав, я зараз буду грати е, в екшен з аніме дівчатами, а в ітозі я граю ще одну гру по бекро. Йо-моє! Звідки звук? Підписка? Дімка! Радий тебе бачити у нас е, на Twitch. Е, ласкаво просимо в нашу родину. Е, знімай труси. <coughs> О, тут є частина лора, вже без трусів. Чудово. <laughs> Ну, так і дивися. Якщо хтось зайде до твоєї кімнати і побачить тебе без трусів, просто скажи, що дивися мій тег. З бою. Досить зволікати. Почнімо! І так, Next wave in six, five. Блін, яка... Так досить кодування. О! Я можу товкати цю штуку! А! Досить лагати. Чому, чому у мене лагає? Ті, тихо! Тихо, почекай, у мене лагає! Що, що, що ти... До... Що він був? Чому у мене лагає все? Та він каже, я взагалі толкав цю штуку, мені нормально було. Не чіпайте мене! Ідіть вон! А! Я обов'язково виживу! Я виживу! Ти лох, а я... Що ти прийшов сюди? На! Помри. А я можу... Да! Ой, йо, як воно деться! На! Йоу! Гляньте на неї! Та вона ж... Це ж невідомий брек... брекдансер України, як його там... А, херня на ножках. А, да. <laughs> Ля, ля, які сальтухи крутить! А чому вона... О, оце, чому фізика цієї штуки сам реагує ось так? Що ви за мною біг? От, ось, дивіться, от, я тільки, я тільки показався, воно вже зі мною, за, за, за мною побіг. Ти куди бігаєш? Зупинися. О, зараз буде наступна хвиля. А я зламав вже все собі ноги! Не те, що тут, правда, одна... А, ти що, ти що, тихо! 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 По одному ска...
Я вже хочу досі. Я хочу помститися цим мудакам, що б'ють мене без перестанку. Ой, йомос, мені наушник розряджається. А як так сталося? Кря, погоджуюсь. А як так сталося, що наушник розряджається? Тихо! Чекай! Я сказав, чекай, я навушники змінюю. Що там? От, от, от гляньте на них, сволоти. Е, не гі... А, я забув, що на КТРЛ можна так робити. Та то... Можу, звісно, заставити смітник брейкденсити. Як же без цього? На! На! А, бігти сюди! Ну, це явно не пов'язане з тим, що я погано граю в шутери. От, ну, ну, от не може таке бути, що саме через те, що я погано граю в шутери, я... В цьому, звісно, прикол є. Йоу! Йоу! Та я зараз помру знову! Та як від них відбиватися взагалі можна, я не можу навіть трішки з них вбити. Вони, ці чуваки, що стріляють, вони якісь дуже імбалансні. Так, тихо! Угомонися! Я сказав, угомоніться! Тихо, в чего! Чего за ляпасами? Ля! Де ще? Я пропустив ще парочку. Що? Яке? Ти що так? Ти звідки взявся? А! Дрони нападають, шахеди літають, що? Де він? Де кляті шахеди? Що там?
Що це отак?
Я хочу змінити мапу. Ні, я хочу почитати документика спочатку. Привіт. Да, да, я, я хочу почитати документи, що... Тут, як і в реальному житті, щоб читати, треба платити? Генератор набоїв, тренувальні сфери, компанія Daisen. І це раніше взагалі безкоштовно було генератор набоїв в тренувальній сфері, но і про компанію Daisen було безкоштовне. Но йо, ну, ч... Договор про співробітництво, аномалії, часове фіаско, менеджер. Я хочу прочитати спочатку про це, це часове фіаско. Переглянути. Я думаю, я зараз просто відкрию документи коротке з якимось лором, а в ітозі я відкрив ще одну книгу Брендона Сандерсона. Чому тут так багато тексту? Я хочу вже почати, як щодо налаштування рейди. Давайте в вестибюлю ми будемо. Вестибюль. Досить викликати, почнімо. Так, добрий день. Я у вестибюлі. Я в Бекрумсі. З пістолетом, я не боюся через це ніяких монстрів. Гляньте, а тут, ну, це попрості. Йомай! Та почекай, ти, тихо, ти, тихо, тихо, куди почали ла...
Тих, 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 ти, ти ананас, блін. Все, я порішав з ними. Може, будь ласка, без дронів на цей раз. Уеу! Йоу! Йоу! Ой, я, до речі... А, та, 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 тихо! Ля, почули мене, почули, по... Як так вийшло, що мене вшатало з одного удару? Я невдоволений. Аномалії не тримають соціальну <laughs> дистанцію. Блін. Прикро. Вони не знають, що таке соціальна дистанція.
Вони не знають, що таке коронавірус.
Вони не знають, що таке коронавірус, йомо. А... Та йо, ви гляньте! Чому? А, ні, там просто більше людей, ладно. <laughs> я, я думав, що на хардкорі там людей, люди якісь дуже круті сидять, а я прийшов в клан обосаних якихось людей. А, якщо хтось дивиться цей етер, я за, я вибачаю за те, що якщо... І ви там є в цьому списку, я вибачаю за те, що вас так назвав. Де? Чому вдруг різко погра... значить, почала грати музика? Пішов вон, пішов вон, пішов вон. Там дрон, там дрон літає. Ну давай, друже, ну мо, давай. Я! Я обов'язково виживу. Я вижив, я молодець, я молодець, я виживу. Я, я до третьої хвилі дійшов. А, клас. Е, да, давай, я, дож... я хочу в басейн піти. Буду в басейні всіх їх е, уніжати. Но поки що вони мене уніжають. Ой, я можу поплавати водички. Поки що найприкольніша локація — це медичний кабінет, по суті. Тут відразу шахеди полетіли! Ч... куда? Мій найголовніший ворог — це лаги. Чому монстри на кожній локації відрізняються? Чому в Бекрумсі вони світлі? Чому тут так багато ворогів? Я зрозумів, мені сюди взагалі рано йти. Так, а. Бігаємо, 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 давай. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Оп, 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 ха-ха, не попав, не попав, не попав, лохи, лохи, лохи. Та я теж не попадаю якось. Е, тепер попав. Ти можеш shift не відпускати, просто перекат, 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 перекат. Біжи, перекачуйся, біжи, перекачуйся, це все, що тобі треба робити. І треба якийсь, не знаю, звуковий ефект того, що по тобі потрапило. Де? У мене є дві зброї. Ха-ха-ха, у мене є автомат. Я тепер дівчинка з автоматом. Я людина, що відпрацювала дві зміни на металургійному заводі. Чому тут дрони з'явились? Вот і снеочік. Перезарядка. А, я ще можу бити всіх кулака. А чому у мене перезарядка на, ну, і удар на R?
А! Я кончений, бігіть нафіг! Сфера. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Де він? Де цей покет? Та от чому ви так багато з Х П знімаєте? Та ну пощадіть, ну, звичайно, я просто звичайна маленька аніме дівчинка. А! Да, з автоматом, ну і що? Ту-ту-ту, ла-ля-ля-ля-ля-ля. А мене нема, а мене нема, а мене нема, а мене нема, а мене нема. Вони за мною бігають, да?
Я
<laughs> Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму розуму звела. Ви гляньте на нього, він просто взяв, вони бігають за мною, я не можу нічим нічого, ну ладно, я, якби вони і мають за мною бігати, це ж логічно, якби. Що вам ще робити цим ворогам? О, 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 я бачу, я бачу, я бачу, я це заберу, дякую.
Ти ж гарна аніме дівчинка, правильно? Ти за тобою не буде.
Ну, то якби да, но я хочу, щоб вони бігали за мною без зброї! Де, де дрон? Давай, залітай до мене. Звідки він залетить? Нумо! Він втратив мене, да? Ха-ха-ха, я, я дійшов до п'ятої хвилі, я дійшов до п'ятої хвилі, я дійшов, я зробив це. Ага, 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 у мене знову три, у мене знову три. Зате я дійшов до п'ятої хвилі. <laughs> Я, я виконав свою пе- першу. Де ви? На. О, дрони! Дрони, снайпери, дрони! Чому вони тут? Ми ж домовлялися без зайвих дронів. От хто мене потрапив? От хто, от хто, я, хто це зробив?
Я.
Навіщо ти це зробив? У мене десять хп залишилося на якийсь момент. Четверта хвиля, четверта хвиля, четверта хвиля. Ага, дякую. Ух ти, ти твою мать! О, боже! А я зустрічався з твоєю мамою. Ха!
Я чогось не знаю.
<laughs> Я хотів просто деморалізувати їх. У мене не вийшло. Блін, а я би закупон би зробив під час прям цих битв. Я б тебе закидував з однієї зброї на початку і давав потім е, час на закуп всередині гри. Ну це моя теж особиста думка. Це, це моя... Ка якого фіга? Я майже був фуловим і зараз мене з трьома хп залишили. Одного єдиного. На білому світі ні, ніхто мене не любить, ніхто мене...
Як це ніхто не любить?
Я кажу про цей світ.
Ладно.
П'яточці тобі. Дрон! Помри. А! Пістолет беремо. Беремо пістолет. Ні по кому не попав. Молодець. Ой-ой-ой, ой, це паскудство зараз було. Як незручно.
Аквадратили мене! Я, напевно, мав спочатку від дрона позбутися, поки він ще генерувався. Перегрів, беремо пістолет. А як так вийшло? Як так вийшло? Я прям на вистріли на... налетів. Ух, вас багато, а вас багато. А у мене автомат, а у мене знову автомате. Ага, помри. Дрон! Ні, в стіна! Ой, як погано, ой, як погано, ой, як погано, не хочу на стіну налітати, не хочу на стіну налітати я. Треба було від дрона позбутися спершу. Како? Я, я влетів через стіну! Прям клятого дрона! Він якраз стрільнув, і, і я отримав по макітрі. О, тут зазвичай ці тільки. Ха, тут лашки. Перегрів, я вас зрозумів. Ну, я буду просто так бігати. З ними тактика зрозуміла. Бігаєш, отак стріляєш по ним. І вони помирають. Хе, лухи. Головне, що потрапляти по ним. Ой, як класно, давай побігаємо разом. Давай так, давай, а давай за ручку, а давай, а, а давай, а, а, ага, ні, ти помреш. Я бачив снайпера. О-во-во-во-во-во-во, народе. Тихо. Те, що я ходив до вашої мамці в гості на чай, не означає, що ще в мене може стріляти. Два снайпера!
Мені здається, він тебе твої пістолет забрав.
<laughs> Блін, це гра робить мене дотером, ні! На, по п'яточці тобі. Найстрашніше, що може відбутися зі мною, це стати дотером, ні.
Якщо що, нічого проти дотерів немає.
Вона не грає в доту, я не знаю, чому вона нічого не має проти дотерів. Хоча її дотер так сильно любить її маму.
Оце зараз було зайве.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. <laughs> А, мене будуть бити.
Після етеру.
Чат. Рятуйте мене. Хочу дійти до десятої хвилі, будь ласка. Не дійшов. Ще є один. Це, це стрілок. Це ж стрілок, да? Ну да, звісно, стрілок, ось він за мною бігав. Тун-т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 ун.
Сагур!
<laughs> Я так і думав, що колись це трапиться. Там ще хтось стояв, да? Ха, він в поличку стріляв, ідіот! Там ще... Я не прибув снайпера? Чи що? Ух ти, йома, ви гляньте, скільки їх там. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Оце я попав. Ой, як гарно це тільки що було! Блін, я дійсно купив автомат і стало набагато цікавіше грати з автоматом.
Гра стала відразу, ну, трошечки полегшою, я не помираю після другої хвилі, і це мені, це мене радує. Та ні! От зараз було б забавно, якщо помер би після другої хвилі. Є ще, є ще сфери, будь ласка, дайте мені ще сфер. Ні. Доведеться сорока двома хп, хп ходить. Ага. Ага, відразу мінус. Промазав. Ні. Ай! три хп, три хп, три хп, три хп, три хп. Ми друг друга вбили. Рояль. А, реально рояль! Я можу безліч роялів створити. Я можу рояль на роялі створити взагалі, гляньте. У мене необмежений, видно, дистанція. Ля. Ля, що можу робити. І тепер, і тепер я можу зібратися вгору по роялям. Ля! Ля, що роблю? Негідник. Читер! Читер, забаньте його! Ви гляньте! Гляньте, що він творить. Хочу закопати себе в цих піаніно. Я реально себе закопав піаніно!